Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами другий день марафону «Три дні читання», тобто три книги за 3 дні. Я дуже сподіваюся, що мені вдасться прочитати три книги за 3 дні. Вчора я читала з вами разом книгу «Проти ночі» Поліни Кулакової, яка мені сподобалась. І сьогодні я хочу також приділити увагу українському автору Віктору Янкевичу і його книзі «Смерть у подарунок». Стосовно цього автора, наскільки я знаю і чула, що це український письменник, який пише гостросюжетні детективи. Мені дуже подобається такий жанр, тому я, звичайно, звернула увагу на цю книгу. А також Віктор після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ і тепер захищає нашу батьківщину. Тому, звичайно, мені дуже приємно буде підтримати автора, прочитати його книгу, познайомитись з його творчістю, тому що раніше я не знайома була з творчістю цього автора, тому будемо знайомитись. Про що ж ця книга? Напрочуд гарне місто Черкаси. Окрилена романтичним коханням жінка приїздить на відомий книжковий фестиваль, який збігається в часі з передвиборчим сезоном, і потрапляє у вир карколомних трагічних подій, підставою для яких слугує її власна складна біографія й активність гурту добропорядних громадян, буквально намертво об'єднаних спільною участю у збочинських садистично-сексуальних злочинах та цілком перспективним прагненням очолити міську владу. Дуже заплутана така анотація, мало що зрозуміло поки що, якісь карколомні події, трагічні, щось таке садистично-сексуальне. Цікаво. Будемо читати. Я нещодавно читала у однієї своєї підписниці у відгуку, що ця книга дуже-дуже жорстока, що таких книг жорстоких вона не читала ще, і це мене, звичайно, заінтригувало, що ж тут такого може бути, бо я, ви знаєте, дуже багато вже прочитала трилерів, і мене складно вже здивувати якоюсь жорстокістю чи якось мене дуже налякати. Тому, звичайно, мені цікаво, про що ж тут буде написано. В цій книзі у нас 321 сторінка.
І я сподіваюся, що я встигну її прочитати сьогодні. Можливо, я буду дочитувати її завтра ще зранку, тому що у вчорашній книзі було 230 сторінок, я її легко прочитала за один день, а тут, можливо, буде трішки складніше. Але побачимо. Тим паче зараз вже друга година дня, я зранку прибирала, прала речі, готувала сніданок, що я тільки не робила. Тому дуже пізно сьогодні починаю читати. Ще я сьогодні хочу сходити на пошту, забрати нову книжечку. Я так її чекала, дуже сильно її хотіла. Замовила, коли в мене був просто жахливий настрій, і це мені допомогло. Тому будемо сьогодні її забирати, розглядати, покажу вам, що ж я замовила. Все, давайте нарешті починати читати. Підключусь до вас трішки пізніше, вже з якимись першими враженнями. Так, друзі, я прочитала 115 сторінок. Це от стільки. <laughs> Що я можу сказати? Книга строго 18+. Дуже строго 18+. По-друге, книга дуже жорстока. От тепер я розумію, в чому був сенс тих відгуків, які я читала, що дуже жорстока книга. Вже з першої глави, яку я прочитала, там були такі сцени, що я просто, о боже. Тепер я розумію, про що <laughs> взагалі йшлася мова. На цих 115 сторінках, які я прочитала, досить швидко, до речі, вона читається, дуже швидко. Ми познайомились з групою людей. Один з них балотується у мери міста, і його там, я так розумію, типу друзі. І всі вони, я так розумію, просто якісь збочинці, які робили просто жахливі речі. І оцей мер міста, типу майбутній, хоче, щоб всі сліди замісти, щоб ніхто не дізнався, що вони робили у минулому. В першій главі ми дізнаємось також, що саме ця група людей робила. І це просто, просто жахливо, настільки жахливо, що Складно собі уявити. А також дуже часто автор згадує такі українські назви магазинів, назви брендів, назви таких дрібниць. Приємно читати у тексті назви міст українських, там, наприклад, назву супермаркету АТБ. Дуже детально автор все описує, як виглядає кожен персонаж, в що він одягнутий і взагалі все-все-все описується. Окрім того, що ми знайомимося з цією групою шалених якихось збочинців, ми знайомимося ще з дівчиною на ім'я Юля, яка у минулому, я так розумію, поліціянтка, яка працювала, але одного разу її почав переслідувати хтось, почав їй писати листи, через що вона покинула свою роботу, влаштувалась у бібліотеку, втекла в інше місто і намагалась взагалі забути про своє минуле. Але зараз їй потрібно поїхати на книжковий фестиваль, і вона дуже боїться, що вона там може зустріти свого переслідувача, або коли буде їхати туди, може його зустріти. Вона дуже боїться, тому що в неї життя тільки налагодилось, все добре, ніби вона заспокоїлась нарешті, знайшла кохану людину, знайшла роботу нормальну. Але от тепер вона боїться, що знову, я так розумію, повернеться її переслідувач. І вирушає на цей книжковий фестиваль, щоб представляти там бібліотеку, в якій вона працює. На цей же фестиваль також вирушає чоловік, який балотується на мера міста. І от я думаю, що вона буде якось пов'язана з усім цим, що вона, можливо, їх викриє, що вона про щось про них дізнається, не знаю, що буде далі, але автор вже дає зрозуміти, що на нас чекає щось дуже жахливе, страшне і моторошне далі, і на цю дівчину також. Що я буду зараз робити? Зараз я, напевно, все ж таки піду на пошту, заберу свою книжечку, сходжу у продуктовий магазин в АТБ, <laughs> і куплю продукти на вечерю. А потім повернуся, буду продовжувати читати і потроху вже готуватися до вечора, тому що зараз вже, напевно, 4 години, ніби так. Потроху буду готувати вечерю, чекати чоловіка з роботи і продовжувати, звичайно, читати. Судячи з того, як швидко читається книга, я дуже сподіваюся, що все ж таки зможу її дочитати за один день сьогодні. Все, побігли тепер на пошту.
Так, в АТБ я не пішла, тому що мені було лінь і на вулиці різко почався дощ. Це дуже дивно. Тому я пішла в місцевий магазинчик тут у нас в будинку. Купила помідори на салат. Огірки в нас є домашні, помідорів ще немає. Сметана, бо в нас закінчилася, ми дуже часто останнім часом їмо млинці з Галі Балуваної. Дуже смачно. І купила свинину, бо хочу сьогодні приготувати м'ясо по-французьки. Все. Зараз я вам покажу нарешті книжку, яку я замовила. Так, я, до речі, собі тут ще взяла айс латте. Зараз будемо під нього розпаковувати посилочку від книгарні Є. Хотіла взяти з вишневим сиропом, моїм улюбленим, але не було, і вирішила спробувати чорницю. З вишневим смачніше, якщо чесно. Все, розпаковуємо. Чик. Так. Де вона, моя красуня? Ось вона. Ого! Я навіть не думала, що вона така величезна. Вона, по-перше, більша за мою голову. Я чомусь була впевнена, що вона набагато менша за розміром. І яка ж вона гарна. Це Девід Мітчелл «Тисяча осеней Якоба де Зута». Цю книгу я давно хотіла придбати. І незважаючи на те, що я чула, що тут є елементи фантастики, я все одно вирішила придбати цю книгу, тому що дуже-дуже-дуже багато позитивних відгуків. Виглядає книга просто неймовірно, я вам потім поближче підзніму. І це просто вау! Що я вам можу сказати? Вона коштує своїх грошей. Щоправда, я її придбала за промокодом липневим в книгарні Є, там 45% знижки зараз. І вона мені вийшла 460 гривень зі знижкою. От, а я чула, що дуже багато хто придбав її за 700, за 800 гривень. Ну, це багатько так для книги, я не готова витрачати такі гроші на книгу. Тому вирішила все ж таки придбати, поки діє промокод. Написано, що це з одного боку трилер, пронизаний блискучою лінією любовної історії, а з другого розкішний історичний роман про зіткнення культур на перехресті історії. 1799 рік. Рукотворний острів Дедзіма в бухті Нагасакі – єдине вікно Японської імперії в західний світ. Сюди з контрабандним псалтирем у скрині та великим сподіванням в серці приїжджає голландський писар Якоб де Зут.
На Дедзімі серед хитромудрих торговців і підступних тлумачів, дорогих куртизанок і дешевих повій він планує провести 5 років, щоб заробити статок та одружитися з багатою нареченою з Голландії. Однак величний схід затягує його в химерну гру, де кожен хід – це поворот долі, а на кону – життя. Одна випадкова зустріч і одна необачна обіцянка зрештою змусять Якоба переписати власне майбутнє. Цікаво. Я думаю, що ця історія буде така досить глобальна, що вона буде дуже об'ємна і буде багато чого розповідатись, багато чого описуватись. І я дуже сподіваюся, що ця історія мені сподобається. Тут аж майже 600 сторінок. І якість видання просто неймовірна. Мені дуже подобається, як виглядає ця книга. Я поки що не знаю, коли саме буду читати, напевно ж восени, бо тут якось так дуже буде атмосферно це. Все, а я тим часом буду допивати свій айс-латте і продовжувати читати. Так, друзі, ми вже повечеряли, і я, поки вечеряла і після, вирішила читати книгу, продовжувати. Дочитала я зараз до 207 сторінки, до 24 глави. І що я вам можу сказати? Після того, як головна героїня потрапила на цей книжковий фестиваль і зустрілась там з цією групою політиків, котрі там такі збочинці, почався повний треш. <laughs> Мені здається, ця книга дуже має сподобатись чоловікам, тому що тут просто справжній бойовик з погонями, переслідуваннями, вбивствами, такий кривавий бойовик. Як я і передбачувала, цей переслідувач все ж таки вийшов на цю дівчину, коли вона приїхала на книжковий фестиваль. І, звичайно, він також в цьому всьому замішаний, і все так переплітається, і дуже багато персонажів, дуже багато таємниць, які відкриються, я так і розумію, у фіналі.
І, звичайно, дуже багато вбивств. І таких жорстоких, чесно кажучи, дуже. От. Тому буду продовжувати читати. Цікаво, чим це все завершиться, як складеться доля цієї головної героїні Юлії. Тож, зараз буду продовжувати читати, хочу зараз собі зробити чаю і завершити читати сьогодні цю книгу, щоб вже поділитися з вами своїми такими фінальними враженнями, коли дізнаюсь, чим же все ж таки вона закінчиться. Так, друзі, я дочитала цю книгу. Ой, це було настільки жорстоко, настільки криваво, настільки місцями навіть бридко, гидко і що я була просто в шоці. Чесно вам скажу, якщо ви фанат таких гостросюжетних книг, де дуже криваво, дуже жорстоко та дуже боляче, то ця книга для вас. Для мене було, чесно кажучи, занадто, мені було складно. Книга дійсно схожа на такий екшен-бойовик, але дуже жорстокий. В цій книзі примітка 18+ та на першій сторінці оці слова. Зараз я вам покажу. На початку я вам показувала оці слова. Це 100% правда. Тому якщо ви дуже чутлива людина, якщо ви, це я вам кажу як <laughs> чутлива людина, якщо ви не читаєте зазвичай такі жорстокі трилери, то ця книга буде для вас занадто. Ви можете навіть не змогти її дочитати до кінця. Я дочитала, бо в мене є досвід в прочитанні таких жорстоких дуже книг. І мені було дійсно цікаво, чим завершиться ця історія. Хто переслідувач головної героїні, я здогадалась.
десь всередині книги, тому що я зрозуміла, в чому фішка. Це для мене не було несподіванкою, але все одно це було прикольно. А от доля ще одної героїні в цій книзі я не буду вам спойлерити, просто хочу сказати, що фінал цієї книги мене довів до сліз, тому що я очікувала, що буде трішки інакше, і хотіла, щоб було інакше. Але вже маємо, що маємо. Книга несе в собі дійсно і повчальні моменти, і досить реалістичні моменти, на жаль. Але я все одно сподіваюся, що такого в житті не буває і ніколи не буде. Те, що тут було описано. Чесно, в мене після цієї книги дуже такий неприємний та гіркий осад. Я думаю, що буде він досить довго. Але в цілому автор дійсно вартий уваги і написано талановито, написано реалістично, персонажі прописані круто. І дійсно було динамічно, ви ж бачили, що 320 сторінок я проковтнула просто за один день. Я не могла відкласти спокійно книгу, бо мені було цікаво дізнатись, чим вона завершиться. Але наскільки це було боляче, гидко, бридко і жорстоко, це вже факт. Тому я просто вас попереджаю, що книга дійсно одна з найжорсткіших і найбридкіших, які я взагалі читала. Я навіть не згадаю зараз, що можна порівняти, але я пам'ятаю, що щось таке схоже було, не згадаю просто назву. Але це було прям одне з таких най-най. Я не жалкую, що я прочитала цю книгу, тому що мені було дійсно цікаво познайомитись з новим українським автором, особливо з українським автором, який пише в жанрі, який я просто обожнюю. І я не поставлю їй найвищу оцінку, тому що рекомендувати таку 18+ книгу я не можу усім. Тут ця книга має знайти своїх читачів. В принципі, як я вже сказала, я не жалкую, але перечитувати я б не стала ні в якому разі. Я їй, напевно, також поставлю 7 або 8 з 10, тому що було динамічно і цікаво, але трішки для мене занадто. На цьому в мене, в принципі, все сьогодні стосовно цієї книги. Мені здається, що мені сьогодні буде снитись щось дуже таке жахливе. В мене вже такий передоз <laughs> трилерів та детективів. Я цього місяця просто поринула в цей жанр з головою. Мені здається, що я потім дуже довго не буду повертатись до цього жанру. А завтра я, напевно, буду зранку вирішувати, що я хочу прочитати, але однозначно нічого кривавого, будь ласка. Мені вже достатньо. Я хочу, можливо, чи Агату Крісті. В мене є, знаєте, що в мене є?
В мене є "Місіс МакГінті померла". Я чула, що у Агати Крісті досить такі затишні детективи, не моторошні, не страшні. Я дуже давно читала щось в неї, це було і не лишилось жодного. Мені сподобалось, але дуже давно це було. Можливо, буду завтра читати її, а можливо, я буду дочитувати Рут Веа "Поворот ключа". Я дочитала до 52-ї сторінки, коли востаннє її читала. І цікаво все ж таки дочитати, чим же вона закінчиться. От, це як кандидат. І, в принципі, напевно, все. Інші книги мають багато сторінок, і я боюсь, що не встигну просто прочитати. Ще думала стосовно "Світло в темряві", але тут, напевно, багато сторінок. Да, 400 з чимось я не встигну просто прочитати за один день. Тому схиляюся більше до Агати Крісті або "Поворот ключа". Буду думати. Все. На цьому точно все. Я вам, як завжди, буду дуже вдячна за підтримку цього відео вподобайкою. Пишіть у коментарях, чи читали ви взагалі цю книгу, яку я сьогодні читала, чи плануєте її читати, якщо ще не читали. Буду вам вдячна за підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. А ми з вами побачимось вже завтра у новому відео. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!